Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки і маємо сьогодні важливу, цікаву задачу розглянути особливий тип антенної системи, антени, яка називається директорна. Так от, ми сьогодні розглянемо систему, яка складається з двох симетричних вібраторів. Один звичайний симетричний вібратор і живиться від генератора, розміщеного в центрі лінійного провідника. Це симетричний вібратор. І сьогодні ми розглянемо, як же буде себе вести симетричний вібратор, якщо паралельно до нього розмістити ще один вібратор, теж симетричний, але він не живиться від генератора. Це одна його особливість. Він не одержує енергію безпосередньо від генератора, він буде одержувати енергію через хвилі електромагнітні, що йдуть від першого вібратора. І зверніть увагу, що перший вібратор, от він у нас знизу, живиться від генератора, а другий вібратор не живиться від генератора і тому називається пасивний. Таким чином, директорна антена – це антенна система, що складається з двох симетричних вібраторів. Активного, що живиться від генератора в центрі, і пасивного, розміщеного паралельно активному. Відстань між директором і рефлектором лямбда на чотири. Ми розглянули горизонтально розміщені вібратори, вони будуть, можна бути розміщені вертикально, і ми сьогодні розглядаємо цю систему без урахування е, розміщення в просторі інших предметів. Ми розглядаємо усамітнену антенну систему, що складається з двох вібраторів – активного і пасивного. От давайте ж зрозуміємо, які ж будуть явища от в такій системі. Е, для цього нам потрібно згадати. Перше, один із вібраторів живиться від генератора. Генератор, вібратор. Цей вібратор має довжину лямбда на два.
пів довжини хвилі. І за рахунок того, що довжина його дорівнює лямбда на два, опір у нього активний. Таким чином, перший вібратор називається активний з двох причин. В нього мається генератор, що його живить, у генератора. Напруга генератора живить вібратор активний. Так він активний, тому що в нього є генератор. А ще він активний, тому що в нього є опір вхідний, активний за характером. На відстані лямбда на чотири від активного вібратора розмістимо ще один вібратор. Довжина цього вібратора L менше, ніж лямбда на два. Довжина другого вібратора L менше лямбда на два. І тепер уже опір цього вібратора не буде активний. При зменшенні довжини опір має реактивний характер і за знаком це ємкісний опір. От і маємо систему з двох вібраторів активного, що живиться від генератора, має довжину лямбда на два і активний характер. І пасивний вібратор, що має довжину менше, ніж активний, L менше, ніж лямбда на два, і за рахунок зменшення довжини має ємкісний характер опору. Між активним вібратором і пасивним вібратором відстань лямбда на чотири. Зону поблизу активного вібратора позначимо один, а зону поблизу пасивного вібратора позначимо два. Цифра в кружочку буде означати зона, де, в якій частині простору ми розглядаємо явище. Тепер зверніть увагу. В активному вібраторі йде струм, позначимо його І один. І один. Струм в активному вібраторі створить поле активного вібратора. Воно дійде до пасивного вібратора, і тепер це поле має зсув по фазі, щоб відрізняти поле активного вібратора біля активного вібратора. І це саме поле біля пасивного вібратора позначимо поле активного вібратора в зоні в першій зоні Е один один, а це саме поле, але в зоні пасивного вібратора позначимо, ось воно це поле, Е один в зоні два. Ось у нас позначена зона два, і відповідно поле в зоні два, яке створюється активним вібратором, позначене Е один в зоні два. Наявність поля в зоні пасивного вібратора приводить до того, що в цьому, цій, в цьому вібраторі створюється електрорушійна сила за рахунок дії поля. Так от, електрорушійна сила, тобто Е Д С, електрорушійна сила Р С, ну, позначимо її Е два. В пасивному вібраторі створюється Е два за рахунок дії поля активного вібратора. І значить, в цьому вібраторі створиться й струм І два. Нагада, І два. Нагадаю, у нас є струм І один і струм І два. Але якщо є струм, то створюється і поле. Поле Е два. Це поле пасивного вібратора. Воно також діє в зоні два, поле два в зоні два. І розповсюджується і в протилежному напрямі, це буде поле два в зоні один. Таким чином, ось на цьому, ну, досить тепер вже е, такому насиченому малюнку ми бачимо, по-перше, що є струм І один, це струм в активному вібраторі, струм І два, це струм в пасивному вібраторі. Кожний струм створює поле. Е один – це поле активного вібратора поблизу активного вібратора і поблизу пасивного вібратора. І поле активного вібратора в зоні два і в зоні один. А тепер проаналізуємо, як же ці поля співвідносяться за фазою. Уважно прослідкуйте за процесом. Є напруга генератора, яка створює струм. Це напруга генератора. Ми створюємо струм в активному вібраторі. І один, і Е два – це два вектора, які мають одну, один і той же напрям, тому що опір активного вібратора активний за характером. Як тільки створюється струм, відразу створюється і поле, яке синфазне з цим струмом. Таким чином, в цьому ж напрямі ми можемо відзначити поле Е один в зоні один.
Це поле розповсюджується до зони два, і поки дійде до зони два, відстане на дев'яносто градусів. Оце поле Е один в зоні два. Ми маємо відставання, якщо враховувати, що проти часової стрілки йде весь процес взаємодії векторів з, в часі. Таким чином, на діаграмі маємо напругу генератора, струм в активному вібраторі І один, поле активного вібратора Е один в зоні один і поле активного вібратора Е один в зоні два. Поле активного вібратора створить в пасивному вібраторі електрорушійну силу. Вона буде відставати від цього поля на дев'яносто градусів. От вона сюди направлена. Це електрорушійна сила в пасивному вібраторі Е два. Якщо є електрорушійна сила, то вона створює струм. Якщо згадати, що опір активного вібратора ємкісний, то струм в ньому буде випереджати напругу на дев'яносто градусів. Електрорушійна сила в пасивному вібраторі і струм в пасивному вібраторі випереджає на дев'яносто градусів, на дев'яносто градусів напругу. А чому випереджає? Тому що опір ємкісний. Якщо опір ємкісний, то ми маємо випередження за фазою струму відносно напруги. Таким чином, маємо струм І два. І відповідно з цим струмом виникає поле. Це поле Е два. Давайте позначимо його ще одною стрілочкою. Е два в зоні два. Поки це поле дійде до, до активного вібратора, пройде відстань лямбда на чотири. Значить, відстане ще на дев'яносто градусів. І ми маємо це поле, ось воно поле Е два один в Е два два в зоні два один. І в підсумку, от воно це поле Е два в зоні один. В підсумку, зверніть увагу, в зоні два поля активного вібратора і пасивного вібратора співпадають за напрямом, а в зоні один поля активного вібратора і пасивного вібратора протилежні за напрямом. Це видно з векторної діаграми. Таким чином, Висновок. В напрямі пасивного вібратора поля двох вібраторів складаються синфазно, діють в одній, в одному напрямі. Синфазно, в одній фазі. А в зоні один ці поля протилежні за фазою. Тобто випромінювання активного вібратора в напрямі пасивного вібратора збільшується. Тобто пасивний вібратор з довжиною L менше лямбда на два направляє випромінювання активного вібратора. Направляє. Тому такий пасивний вібратор називається директор. Директор – це пасивний вібратор, що направляє випромінювання активного вібратора. А така система називається директорна антена. Директорна антена, що складається з активного вібратора і директора. От таку систему, дуже цікаву, система, яка широко застосовується в практичній радіотехніці, ви сьогодні розглянули. І будьте певні, що така взаємодія дійсно має місце в реальній радіотехніці, і така антенна система з активного вібратора і директора застосовується і на коротких, і на ультракоротких хвилях в різноманітних антенних конструкціях. Директорна антена. На сьогодні все.